Військовий, вінницькі атракціони та клята війна. Владислава Бойчука ми знімали на його побаченні, а історію про героїзм і відданість країні розказуємо вже після смерті. Вразити одразу кілька позицій ворога одним еф пі ві-дроном. У Вінниці розробляють системи скидання боєприпасів до дронів «Камікадзе». Тонкощі відкриття бізнесу та пошук робітників. І все в одному місці, де у Вінниці працює офіс підприємця. Вітаю! Новини продовжують ефір телеканалу «Віта». Перетинаємо екватор робочого тижня. Все про життя Вінниччини та вінничан, а також про ситуацію в країні розкажуть наші кореспонденти. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Ця історія про кілька яскравих кадрів, які відзняли наші репортери у Вінницькому парку атракціонів, на яких усміхнена пара юного військового та його дівчини катаються на колесі огляду. І як потім те відео через сорок днів після загибелі сина побачила мама героя із Гавришівки Владислава Бойчука. Ми зустрілися з нею, аби дізнатись про її сина, про його бойовий шлях і про той день у парку, який більше ніколи не повториться у їхньому житті. Цьому відео майже рік. На ньому військовий Владислав із дівчиною Дашою обирають для відпочинку колесо огляду.
Можна кабінку для закоханих?
З задоволенням, з задоволенням.
Дякую.
Ваша кабіночка буде номер один, помаранчева.
Розповідаючи про вінницькі атракціони, закохану пару тоді зустріла наша кореспондентка Анастасія Антонюк. Сюжет вийшов в ефір, розлетівся вінницькими пабліками. Згодом під одним із них серед сотень коментарів з'явився той, від якого стискається серце.
На цьому відео мій син зі своєю дівчиною відпустили у відпустку на його двадцять перший день народження. А вже завтра, п'ятого квітня, буде сорок днів з дня загибелі під Орлівкою в третій штурмовій.
Анастасія розшукала Ірину Бойчук, а ще дістала з архіву відео, яке не потрапило до сюжету, щоб передати його мамі загиблого військового.
Звісно, ми хотіли віддати мамі усі кадри, які ми мали, і насправді тоді біля атракціону я навіть і не подумала, що хлопець військовий. Він був зі своєю дівчиною, вони були закохані, усміхнені, він зовсім юний. І, на жаль, так сталося, що про його історію ми вже розповідаємо після його смерті, але про подвиги наших українських захисників, наших героїв мають знати якомога більше людей.
У парку біля колеса огляду, де була щасливою їхня родина, тепер сидить згорьована мати. Розповідає, тоді син був у відпустці, йому мав виповнитись двадцять один рік. Він із дівчиною та сестричками обкатали всі атракціони. Ірина показує підсумок Владислава і його панаму, яку тепер носить молодша сестричка. Коли дістає два клаптика паперу, починає гірко плакати. Це сповіщення про смерть, яке привезли їй додому.
Дуже страшно, як ці мами переживають оцей день, коли приносять таке сповіщення.
Її Владислав хотів служити державі. Контракт підписав у вісімнадцять років.
Він спочатку потрапив в двадцять четверту бригаду артилерія короля Данила. Він там прослужив майже два роки. Пройшов Луганськ, Донецьк, Прип'ять, Херсонський напрямок. Потім їх розформірували, він попав в сорок другу, артилерія також. Ну, його мрія була третя штурмова.
Новину про те, що сина таки взяли у третю штурмову, мати сприйняла болісно. Тоді ж чоловічим рішенням Владислав розірвав стосунки із коханою дівчиною, бо розумів, що його чекає нелегка доля.
Він прийняв таке рішення, що він не хоче, щоб його хтось чекав. Він після першого виїзду, як зразу він мені позвонив, він зразу сказав, каже, мама, я хочу, щоб мене поховали на Алеї Слави. Це було дуже тяжко чути від нього. І він не хотів, щоб його хтось чекав. Він просто вже якби знав. І він, він каже, ти, мама, розумієш, куди я пішов? І що тут робиться? Як тут хлопцям важко.
Про пекельні бої і втрати побратимів Владислав не розказував. Вже після загибелі в телефоні мама знайшла відео виїздів, побачила на них одночасно і втому, і запал, з яким її син виборював перемогу. Зі сльозами на очах історії, які розповідала мама героя, слухала завідувачка атракціоном Інна Шило. Вона добре пам'ятає той день, коли біля колеса огляду з'явився юний військовий та його дівчина.
Якраз рухається колесо. І вони так підняли очі, так дивляться, дивляться. Каже, а можна нам тут з сердечками? Кажу, звичайно, можна, з радістю. Я часто переглядала те відео, я дивилася на цих дітей, думаю, які вони тоді щасливі.
Так.
І я вам дякую сердечно і за вашого сина.
Хотілося, щоб...
Хай вам Бог дає сили.
Матері завідувачка атракціоном пропонує прокататись на колесі огляду. Запрошує до кабінки, де сидів її син. Ірина зайти туди не змогла, сіла поруч. Раніше вона боялась висоти, та зараз її навіть не відчула.
Я так розумію, що мій найбільший страх вже був. Це втрата дитини. Зараз мені вже, напевно, не страшно. Знаєте, змішане відчуття. Тому що є приємні спогади з цією кабінкою, як він там зі своєю дівчиною їхав. Це Було для мене, ну, дуже. А зараз я розумію, що в цій кабінці вже він ніколи не проїдеться більше.
Мама ще кілька хвилин сиділа мовчки і витирала сльози. Її син ніби знав, як загине, дуже не хотів втратити рук. А під час мінометного обстрілу поблизу села Орлівка двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року йому роздробило ліву руку та праву ногу. Від ранку і до пізнього вечора його не могли вивезти з поля бою. Він мужньо тримався та помер від втрати крові вже під час евакуації. Тепер в пам'ять про сина мама збирає підписи під петицією, щоб Бойчуку Владиславу Віталійовичу присвоїли звання Героя України посмертно. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта». сорок сім людей постраждали, п'ятеро загинули. Такі наслідки обстрілу Дніпра. Окупанти вкотре накрили місто ракетами та випустили безпілотники. Крім того, били по Харківщині та Херсонщині. Численних атак зазнали і громади Донеччини. Про наслідки ворожих обстрілів розкажемо далі.
Вранці третього липня дніпряни здригнулись від потужних вибухів. Містяни ще не оговтались від вчорашньої атаки, як окупанти знову обстріляли місто. Гатили і ракетами, і безпілотниками.
Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення. На місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей.
Вибуховою хвилею та уламками ракет пошкоджено житлові будинки, торгово-розважальний центр, лікарню і десятки автомобілів. Російські ракети вбили п'ятьох людей, ще сорок сім постраждали. Серед них чотирнадцятирічна дівчинка. Перші хвилини після обстрілу містяни пригадують із жахом.
Впав на підлогу з телефоном та телефонував своїй дружині, щоб просто сказати, що я її кохаю. Я, я думав, що це останні мої слова в житті.
Всі кричали, плакали. Ну, всі, всі в шоці досі.
Коли почались вибухи, прям дуже лячно було, дуже сильні були вибухи.
Поліція розгорнула на місці атаки мобільний пункт, де приймають звернення постраждалих та реєструють повідомлення про пошкодження. Під Торецьком під російський обстріл потрапило евакуаційне авто парамедиків поліції. Поліцейські везли в автомобілі хвору жінку та її чоловіка. У цей момент снаряд потрапив у кабіну авто, поранивши двох парамедиків. Подружжя не постраждало. Ольга Антоновська, новини за день, телеканал «Віта».
Починали з допомоги підрозділу, в якому служить друг, а тепер виготовляють системи скидання боєприпасів для ще сімох бригад. Четверо вінничан об'єднались, аби у вільний від роботи час допомагати війську. Своїми знаннями готові ділитись з іншими. Тему продовжить Олена Карбівська.
Вони товаришують з університету та тепер у вільний від роботи час або на вихідних мають ще й спільну справу. Виготовляють системи скидання боєприпасів на дрони-камікадзе для українських військових. Володимир чистить заготовки, які надрукували на три де принтері.
Після друку воно, ну, залишається багато таких от елементів, які треба зчищати. І підганяти деякі деталі, тому що вони потім коректно не працюють. Спочатку все перевіряю вручну, тобто воно має все легенько заходити і ніде не клинити.
За сусіднім столом Сергій спаює деталі, аби забезпечити живлення двигуна.
Я маю відношення до електроенергетики, ну, якби я ще викладачем в технічному університеті. Тому це мені близька частина, і тому я за нього і взявся. Технологічний процес тут не складний абсолютно. Той, хто вміє в руках тримати паяльник або хоча б не вміє, але там за п'ятнадцять хвилин цьому можна навчитись.
Усю конструкцію скида збирає Михайло. Вона складається з кріплення до безпілотника й механізму, на якому фіксуватиметься снаряд. По завершенню чоловік обов'язково тестує роботу механізмів.
Провіряємо, чи все працює правильно і коректно. Провіряємо кілька разів.
А далі перевірка в умовах, наближених до реальних. Безпілотник Михайло встановлює між двома стільцями. За умовний снаряд – пластикова пляшка з водою. Зорганізував товаришів Михайло. Його друг боронить Україну в одному з підрозділів двадцять четвертої бригади. Саме від нього дізнався про потребу в скидах. Розробляти власну модель довго, тому попросив прислати готовий виріб. Його розібрали, створили три де-зображення. Необхідні деталі вдома друкує ще один член команди – Анатолій.
Зараз всіх на слуху, наприклад, дрони камікадзе. Тобто це дрон, який летить в один бік. А відповідно кожен дрон він коштує там своїх десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч гривень. І відправляти його в один бік це трошки нерентабельно.
еф пі ві-дрон з такою системою може виконати кілька польотів, несучи боєприпаси на ворожі позиції. Собівартість такого скида – триста-чотириста гривень. Вироби передають українським військовим безкоштовно.
Я воїн двадцять четвертої бригади. Хочу подякувати хлопцям з Вінниці, які нам безкоштовно роблять скиди для еф пі ві дронів. Завдяки ним ми знищуємо русню.
Збирати гроші на матеріали допомагає Олександр. Він публікує дописи у соцмережах, де просить людей доєднуватися до зборів.
Нам не обов'язково кошти, нам головне, щоб ви придбали основні запчастини, а саме це сервопривід, а також плата пониження напруги. Ми також готові навчати інших громадян, чи підприємців, чи органи місцевого самоврядування, як правильно виготовляти ці скиди, як їх збирати, як їх тестити, щоб разом ми могли забезпечити більшість підрозділів України такими скидами безкоштовно.
Виготовили волонтери сто двадцять п'ять скидів. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розпочати власну справу без знань та допомоги буває важко, а часом і неможливо. Тепер же про всі тонкощі відкриття бізнесу можна дізнатись в одному місці. У Вінниці на базі обласного центру зайнятості відкрили офіс «Зроблено в Україні». Чого там навчають діючих та майбутніх підприємців і чи всі можуть звернутись по допомогу, дивіться в сюжеті.
Олександр Богач – ветеран. Зараз переймає від батька сімейний бізнес – підприємство з виготовлення гідроциліндрів до сільськогосподарської та спецтехніки. За консультацією прийшов до офісу «Зроблено в Україні».
По-перше, дійсно зараз складна ситуація на ринку праці, да, відповідно, тому звертаюся за допомогою. Це перший момент. Другий момент, для розуміння я отримав програму, да, відповідно, державну грантову, і для розуміння того, як мені потрібно з нею працювати.
Олександру одразу запропонували кандидата на одну із вільних вакансій. Окрім цього, тут розповідають, як правильно оформити документи, де навчитись писати бізнес-план, як податися на грантову програму та багато іншого. Чималий запит на консультацію серед учасників бойових дій.
Для військових зараз є грантова програма на відкриття бізнесу, грант для ветеранів, інвалідів внаслідок війни та членів їх подружжя. Цікава програма, за якою звертаються вони, ми їм розповідаємо, як вона діє, які умови. Також для ветеранів є навчання.
Офіс працює вже кілька тижнів. За цей час тут допомогу отримали десятки людей. Серед них Юрій Гайовик. Чоловік хоче відкрити логістичну компанію. Перші етапи пройшов самостійно, а коли був готовий бізнес-план, його запросили на співбесіду.
Обговорювали дії, як воно має працювати. Потім вже мені запропонували послуги, якщо потрібно людей, пошук, запропонували навчання людей. Можливо, якщо в мене будуть люди з інвалідністю працювати, розказали за програми державної компенсації для людей з інвалідністю. Так, що багато чого обговорили, і дійсно воно все працює.
Здебільшого робота офісу направлена на мікро та малий бізнес. Проте за безкоштовною допомогою можуть звернутися усі, кому це потрібно.
І це президентський проект, який реалізується урядом через Міністерство економіки.
Мета проекту – це підтримати національного виробника, підтримати український бізнес, створювати в Україні додану вартість, тобто розвивати економіку.
Офіс «Зроблено в Україні» працює у Вінницькому обласному центрі зайнятості за адресою Стрілецька, три А. Анна Шутова, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал «Віта».
Українцям українське. Почути сучасну українську пісню в етностилі у тих селах та невеличких райцентрах, де зустріти відомих співаків нечувана рідкість, можна буде завдяки туру, який організовує Козак Сіромаха. Особливість концертів – це те, що кожен житель може запросити до себе виконавця. Як це зробити, сьогодні дізнаємось від самого козака. Сіромаха із нами на зв'язку. Вітаю вас! Отож, Сіромахо, чому для свого туру обрали саме ті населені пункти, до яких не приїздять інші виконавці, і чому вас особисто тягне до села?
Ну, тому що українські села – це магія, наші люди – це кладязь, е, любов і енергія. Наше завдання максимально, щоб люди відкрилися і повернули свою справжню природу.
шостого липня розпочинається тур Вінниччиною. Чому саме наш регіон обрали для старту?
Ага. Я так думаю, тому що, по-перше за все, мій друг, який зі мною зараз їздить, допомагає, Микола Кучерявий, він сам з Вінниччини, з Губника, то ближче до своїх сил, там, де знаємо, от, тому що набагато легше було хоча б у людей запитати, чи це потрібно.
У вас цікавий принцип відбору тих сіл та райцентрів, у яких плануєте виступити. Як запросити до себе козака Сіромаху? Розкажіть детальніше.
Ну, дуже просто. Зараз, як кажуть наші козаки, без прогресу немає стресу, але завдяки прогресу ми так само можемо комунікацію запускати для правильних дій. Тому просто заходите в Інстаграм, пишете назву свого села, підключаєте людей, щоб вони голосували сам, щоб не заради двох людей ми їхали, тому що зараз є велика потреба в масовості для того, щоб ми не просто балувались, а робили спільну справу для допомоги піднімати моральний дух не лише бійців, а й наших односельчан, і зазвичай робити все, щоб наша країна стала цільною, непереможною і найкращою.
Невеличкі села – це ті, де може бути лише сотня людей. Заради них приїдете на виступ?
Так, трішки уривається зв'язочок, то не, не зовсім зрозумів питаннячка, якщо можна ще
Невеличкі, невеличкі села – це ті, де може бути лише сотня людей. Заради них приїдете на виступ?
Заради, так, так, обов'язково. Сотня, добра сотня – це вже є казацький дух.
Яку енергію передаєте людям і зазвичай після своїх концертів що чуєте від глядачів?
А, віддаємо справжнє, віддаємо те, що є в серці, не тримаємо від людей, завжди подяка.
Козацька культура зараз більше у нас розвивається і поширюється? Чи є зацікавлення у молоді?
Молодь, можливо, навіть не знає, що таке козацтво справжнє, тому що те, що нам по історії подавали, навіть мені було не цікаво. Саме про козаччину в свій час я дізнався з Туреччини, саме про козаччину я дізнався із-за кордону. Тому наше завдання зараз повертати то найкраще, відкривати правду, відкривати серця, але це можна робити найкраще, коли це є живе спілкування. Та ж сама як хвороба передається від людини до людини, так же само і культура, вона передається від живих людей до живих людей.
Які наступні після Вінниччини регіони відвідаєте?
А от тут ми вже якраз і е, побачимо, хто, від, хто включиться, можливо, Одещина, можливо, Запоріжжя, тому все йде наживо, у нас е, немає чітких планів побудованих, тому все буде відбуватися наживо. Якщо буде змога підключатися е, або слідкувати за нами, то обов'язково слідкуйте.
Для військових ви також організовуєте концерти?
Обов'язково, коли є змога заїжджати, тим більше, якщо ми будемо десь поблизу в районі Запоріжжя або Донецької області, то ми не ділимо людей на військових та цивільних. Для нас всі люди, і наше завдання максимально зробити все, щоб країна була цільною, щоб країна була максимально злагодженою та один до одного відносилися щиро та відкрито.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам, до зустрічі, всіх благ.
Всі, хто хоче запросити до свого села козака Сіромаху, мають таку можливість. Тож скористайтесь нею і не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску Вінницька міська рада надає матеріальну допомогу дітям загиблих або безвісти зниклих українських воїнів. Корисні цифрові навички. У Вінниці навчають незрячих користуватись гаджетами. Стартувала реєстрація на всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». П'ять тисяч гривень на оздоровлення. Другий рік поспіль Вінницька міська рада надає матеріальну допомогу дітям загиблих або безвісти зниклих українських воїнів. Гроші нараховують один раз на рік на кожну дитину до вісімнадцяти років. Щоб отримати допомогу, родини повинні бути членами Вінницької міської територіальної громади або В П О та перебувати на обліку в єдиному муніципальному реєстрі осіб, які мають право на пільги, доплати і послуги.
Також до управління соціального захисту населення потрібно надати необхідний пакет документів. З переліком паперів можна ознайомитись на сайті Вінницької міської ради. Цьогорічне оздоровлення дітей загиблих або безвісти зниклих воїнів з бюджету громади виділили майже шістсот тисяч гривень.
Потрібно звернутися з заявою до управління соціального захисту населення за місцем проживання, це правобережне або лівобережне, написати заяву. Після того йде нарахування і кошти перераховуються на особовий рахунок уповноваженого представника сім'ї, який звертався з зазначеною допомогою. Варто зазначити, що допомога буде виплачена діткам загиблих наших героїв, якщо звернення надійде не пізніше десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Тренінг для людей з вадами зору. У Вінниці навчають незрячих користуватись гаджетами. І це теж про безбар'єрність і зрілість нашого суспільства. Протягом п'яти групових занять учасники тренінгу різних вікових категорій опановують смартфони. Про труднощі, з якими стикаються учасники, детальніше у сюжеті.
шістдесятиоднорічна Наталя частково втратила зір. Раніше жінка користувалася кнопковим телефоном, однак вирішила йти в ногу з часом і змінила свій гаджет на новий. Щоб опанувати всі можливості смартфону, вирішила пройти навчання.
Телефон – це така якби система, такий цей сенсор, цей, що ним неможливо все знати. Тому постійно щось досягаєш нове, нове і вивчаєш. Ну, важко було жести.
Віталій свій телефон купив нещодавно. Перші кроки в роботі з смартфоном пояснив йому незрячий друг. Та чоловік вирішив розібратися в темі глибше.
Я подзвонити вже можу, я можу подивитись новини, я можу послухати книжку озвучену. Ну, от це декілька таких речей. От переслати якісь повідомлення я ще не вмію, якусь інформацію комусь переслати я не вмію, як це робиться, не знаю. Тобто, ну, багато дуже речей він дає ж можливостей, цей телефон.
Тренінг відвідують близько п'ятнадцяти учасників різної вікової категорії. На заняття приходять не лише незрячі, а й ті, хто мають часткову втрату зору. Найважче в навчанні – вперше налаштувати телефон, тому тренінг розпочинають з азів.
Ми тут зібралися на цьому тренінгу, щоб допомогти людям з, з вадами зору опанувати сенсорні, сенсорні устройства від, як кажуть, від А до Я. Тобто від покупки смартфона, від першого його запуску, як можливо його розговорити і налаштувати під себе.
Перша група вже закінчила навчання та відточує навички під час індивідуальних зустрічей з тренерами. Організувала тренінг для незрячих людей з оволодіння смартфоном Вінницька територіальна організація Українського товариства сліпих.
Основа покладається на групові заняття, але на групових заняттях наші тренери викладають теоретичний матеріал, який необхідно засвоїти в користуванні смартфоном, мінімум залучаючи очі.
Е, Звичайно, що в кожного з- із наших учасників є свій телефон зі своїми особливостями, тому індивідуальні заняття необхідні і вони в нас також проходять.
Всього тренінг складається з п'яти групових занять та за потреби можна прийти на індивідуальні. Згодом за матеріалами навчання планують створити посібник для кращого відточення навичок. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
третього липня стартувала реєстрація на сьомий всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Усі охочі можуть долучитись до забігу та подолати два з половиною або десять кілометрів на вибір. Задля безпеки цьогоріч захід проходитиме в онлайн-форматі. Розпочати біг можна будь-де, головне зробити фото чи відео та опублікувати їх з хештегом назви забігу. Реєстрація на участь триватиме до тринадцятого серпня. Посилання доступне на сторінках у наших соцмережах. Старт забігу запланований на тридцять перше серпня.
Рідні та побратими, колеги і друзі, діти й онуки полеглих воїнів зможуть таким чином вшанувати своїх героїв у багатьох регіонах України та за кордоном.
Наш випуск добігає кінця, але не перемикайтесь. За кілька секунд моя колега Оксана Боржемська розкаже, чому приїжджав угорський президент Орбан. І всю інформацію, нагадаю, ви можете оперативно дізнатись із наших соцмереж. Тож підписуйтесь. З вами була Ірина Дідух. До зустрічі завтра.